Казочка про маленького їжачка і чарівний екранчик. Жив собі у лісі маленький їжачок. Одного дня він знайшов чарівний екранчик, який показував мультики та співав пісеньки. Їжачок так захопився, що сів дуже близько, скривив спинку, сидів у темряві й довго не вставав. Мудра сова це побачила та зробила їжачку зауваження. Їжачок, а ти знаєш, що потрібно тримати екран не ближче, ніж на відстані лапки? Спинка повинна бути рівною, а сидіти ти маєш зручно. І грати тільки вдень, і обов'язково робити перерву на рухливу гру. Їжачок усе запам'ятав і став не тільки сам це виконувати, а й навчив всіх звірят в лісі.